Всім привіт! Продовжуємо працювати з нашою моделькою лампи. Переходимо до наступного розділу. Так, наразі всі файли ми підготовили. Маємо архів, маємо просто сцену, файл info і набір рендерів. Для завантаження на Turbosquid маємо з цього архіву розпакувати все. Одразу зробимо це в Table Lamps. Так. І зверніть увагу, тут нам оцей файл індекс не потрібен, видаляємо. Оцей файл текстури ми одразу запаковуємо в архів, але тільки zip. І так і вказуємо, що це архів текстури. Textures.zip. Окей. І ось вже ці файли ми будемо напряму завантажувати в Turbosquid. Так, я залогінився в свій Turbosquid аккаунт і показую, як опублікувати модель на Turbosquid. Ось тут з лівої сторони є друге меню Publishing. Відкриваємо, і він предлагає публікувати або на Turbosquid, або на PixelSquid. Зараз ми розглядаємо Turbosquid, тому клікаємо сюди. Відкриється загальний такий список. І тут вверху є з правої сторони Create New Product. Все. І ось відкривається основна панель для завантаження. Що ми тут бачимо? Є файли 3D-моделі. Сюди будемо завантажувати. Preview Images. Сюди завантажуємо прев'ю наших картинок, нашої моделі. І сюди можна завантажити текстури або інші файли. Що цікаво, що можна Marmoset Viewer сюди прямо вставити. От. Якісь часті моделі, наприклад, для промо, якусь частину, щоб показати свою геометрію, як в тебе все виконано. От. Ну і різні там текстури і кастомні, те, що можна скачати безкоштовно. Тобто оці всі речі можна буде скачати безкоштовно, тому майте це на увазі. Значить, оцей розділ 3D Models ми просто беремо і перетаскуємо наші файли, ось ці текстура і всі решта файлів прямо от сюди. Перетащивши сюди файли, або вибравши ось тут кнопку Browse, ми внизу побачимо оцей щотчик Uploading 7 Items. Можна його розкрити і побачити, як вони загружаються наші ці файли. Після того, як файли загрузились, можемо вибрати версії. Не можемо, а це необхідно вибрати версії напроти кожного файлу. А саме, ось у нас, наприклад, перший файл 3D Max, і бачите, Corona 21 версія. Значить, так і пишемо сюди 2021 версія. Це наша Corona.
І версія корони, якщо пам'ятаєте, в нас 10. OBJ неважливо заповнювати. FBX при експорті в нас майже завжди 2010 версія. Є місцями 2016, але найчастіше 2010. Це, до речі, теж не дуже важливо, бо FBX файл буде імпортуватися в будь-якому випадку в інший софт адекватно. 3D Max, ось версія 21, але це вже рендер движок V-Ray. Якщо пам'ятаєте, в нас там 6 V-Ray. Ставлю тут теж FBX 2010. Ну і тут, де файли текстур, то вже нічого не вказую. Далі Preview Images. Ось тут важливо показати першу картинку. Ще раз наголошую, фон 247 RGB. Коли я її перетаскую сюди, що сьогодні погано працює безпосередній, вибираю тут наш рендер і ось цей 01A. Так, картинка загружається. Має бути вокруг цієї картинки помаранчева рамка. Це значить, що це буде Search Image. Ось вона. Search Image. Так, вона появилась. Якщо в картинки, наприклад, фон не 247, або є якісь інші вади, ну вона, наприклад, не квадратна, то вона не буде Search Image і не буде помаранчевої рамки мати. Вона буде знаходитись тут. Тепер завантажуємо решту картинок, і це має бути лише HD. Так, відкриваємо. І все, вони грузяться. Що важливо, треба на картинках з сіткою буде вказати, що це картинка з сіткою. Бо він одразу цього не розуміє. Ось дивіться, коли я навожу мишкою, з'являється Image Wire UV. Ось картинка з Wire, я маю вказати ось цей Wire. Також, до речі, бажано робити ще один скріншот з розгорткою. Але так як в нас тут розгортки нема, тут все було зроблено мапінгом класичним UV map звичайний, тобто боксовий мапінг так званий, то ми сюди не будемо цього вставляти. Тепер заповнюємо ось цей розділ. Так як ми не подавали на ліцензування як гільдія Squid Guild, то ми не маємо ставити тут галочку. Тому що якщо поставити галочку, це ми підтверджуємо наші наміри, що ми ніде більше не будемо публікувати цю модель і будемо продавати лише на Turbosquid.
Це не є вигідним для продавців, тому я цього не рекомендую робити. Для того, щоб ми могли цю модель публікувати в інших маркетплейсах і тим самим збільшувати продажі і свої заробітки. Але якщо ви націлились продавати щось ексклюзивне, наприклад, там літаки, органи людини, такі як анімовані серце, там, очі там, чи руки анімовані, щось більш складне, і хочете просити за це дуже високу ціну, там 300 доларів, 1000 доларів і більше, то звісно, що вам потрібно буде продавати лише на Turbosquid, і треба буде вказувати цю ексклюзивну ліцензію, щоб ніде більше там ніхто за 3 долари не продавав ваше анімоване серце. Так, назва. Копіюємо назву звідси, з нашого заготовленого документа. Хоч він і поставив якусь свою назву, ми вставляємо таку. Price. Ну, такий об'єкт має десь оцінюватися в 19 доларів. Геометрія. Тут є цілий ряд геометрій на вибір, але частіше за всього і в даному випадку підійде Polygonal N-gon Used. Чому n-гони? Бо в нас не лише трикутники і квади. Так, переходимо далі. Полігони в нас 84402. Так. Точки 85416. Unwrapped UV. No. Ми ставимо, що нема ніякого у нас unwrap. Текстури є. Матеріали є. Rigged – це тобто анімована модель, яка має кості. Не ставимо, бо в нас нема там костей. Animated. Ключі анімації є, нема. UV Mapped немає в нас розгортки, тому ми не вказуємо. Якщо поставити сюди галочку, то обов'язково треба буде на якійсь картинці позначити ось цю галочку UV. І він буде ругатись, не прийме модель. Тому ми знімаємо цей UV Mapped, і в нас нема цієї картинки. Далі Description. Копіюємо все, що нижче, але до наших тегів. Вставляємо теги. Ось ці теги беремо. Я думаю, що їх можна буде ще розширити. Так, категорії. Це в нас буде лампа. Да? Lamp. Ось от desk, lamp. У нас вже категорія є. Можна додати ще одну категорію. У нас є, наприклад, bunker lamp, medical. Ну, я рахую, що можна просто додати якусь, ну, це не точно не Tiffany, але банкер може бути якогось сучасного банкіра така лампочка. Розумію, що це не точна категорія, але хочеться додати більше. Якщо є можливість додати більше категорій, це буде краще відображатись в каталогі ваша модель. Легше її буде шукати. Чи це предмет колекції? Ні, це не предмет колекції.
Чи потрібна якась додаткова супер-пупер ліцензія? Ні. Тобто ви можете це все перечитати, але тут зазвичай ми ставимо ні. І того, що ми маємо? Передивляємося. Всі моделі завантажені. І дивіться, показано Native Corona. Але насправді наш Native це V-Ray. Тому тут можемо поставити додатково Select as Native File Format. Ось. Тобто людина буде знати, що саме цей формат, ось синеньким позначено, що це основний файл, який ми робили. Бо з нього була конвертація матеріалів, тобто в нього буде найбільш точне відображення. Якщо тут можуть бути якісь помилки, то людина буде точно знати, що це був V-Ray, і щоб відкрити без якихось помилок, він відкриє цей файл. Preview Images. Є Search Image, і бачите, він на сірому фоні 247 якраз зливається з фоном веб-сайту. І решта HD. Обов'язково Wire. Сходиться. Перевіряємо поля опису. Назва, ціна, геометрія Polygonal N-gons, кількість полігонів, unwrap нема. Це заповнено, це заповнено, хештеги заповнені. В принципі, все є. Все, після цього ми можемо нажати Publish, і модель починає публікуватися. Цей процес займає деякий час, може там 10, 20, 30 секунд. От, і відобразиться каталог, там, де всі ваші моделі на Turbosquid, і в одній строчці, ось в верхній, буде відображено оцей Table Lamp на Paco, ціна, то-то-то, і ось Syncing Data. Тобто йде процес синхронізації. Він з веб-браузера загрузив. І дивіться, все, ось статус онлайн. Тобто модель вже є на продажу. Якщо в моделі щось не так, або модератори знайдуть, що там якась проблема, вони її ось так зроблять: Suspend Awaiting Review, тобто вони її засаспендять. Чому в мене ось цей столик засаспендений? Тому що там бренд, Караколь, наприклад, чи якийсь іще, який є в блеклістах. У Turbosquid є деякий блекліст, деякі бренди туди включені, які не дозволяється публікувати і продавати. Тому вони можуть засаспендити або навіть видалити. Але частіше за все вони просто присилають листа і ставлять модель в режим Suspend або Hold. І вона на вітрині не відображається. От, тепер можемо зайти ось прямо на цю модель на веб-сайт, подивитися, як вона відображається на веб-сайті. Ось головне прев'ю, але зверніть увагу, це картинка 01, не 01А, не 01 лого. Це чисто 01 картинка. І ось ми можемо клацати і дивитись, Як виглядає наша моделька. В принципі, виглядає досить непогано. Навіть то, що нема карти в основному кольорі, все одно виглядає більш-менш матово і глянцево, і матово, тобто гладкий метал. Досить непогано. Да, є недоліки, не вистачає шнурка. Не знаю, як хто, я дуже сильно бачу, що не вистачає цього шнурика. Це так. Це не важливий елемент, але його було би краще зробити. Так. І є ще одна тема, це ось цей блік, він підкрашений, дуже сильно підкрашений жовтим кольором. З цим треба попрацювати, щоб його нормально, щоб він був білим. Але тоді в нас буде більш глянцева краска і більше маніпуляцій треба буде зробити, щоб досягти цього білого кольору на бліках. Бо зараз за рахунок матовості дуже сильно дифуз підкрашує наше відбиття. От. Ну і наша сітка. Для такої моделі ця сітка дуже плотна, але коли людині потрібен дійсно під такий клозапчик чи під хороший ракурс ця моделька, ну, в принципі, виглядає більш-менш. Треба розуміти, що це сет із трьох моделей, але по факту людина буде використовувати одну або дві модельки. От. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас всі моделі загружалися, завантажилися легко. Ну і добрих вам продажів. Пока!